Сьогодні на огляді у нас буде велосипедне взуття Five Ten. Модель Hellcat. Чорні з білими написами. Але не нові, а трішки підгулявші. Почав я на них їздити в середині серпня 2018 року. За цей час я накатав майже 39 тисяч кілометрів. А якщо точно, то Strava каже, що 38 тисяч 815 кілометрів. І давайте подивимося, в якому вони стані за такий пробіг. Ця штука працює, дивіться, вона ще тримається. Я думав, що вона скільки кілометрів не видержить. А вона ще тримається нормально. Дивимося на шви. Всі шви ідеальні. Все тримається. Ніде нічого не поплило, ніде не розклеїлось. Тут все ціле. Ось тут трішечки на підошві піджмакане. І на цій так само, бачите? Ось. Але таке вже було десь, мабуть, через місяць уже воно таке було і нічого не змінилося. Всі шви, все ідеально, що один, що другий. Ніяких проблем не виявлено. Хочу сказати, що в гонках вони участь не приймали. Просто звичайне катання. Катав я в них і по асфальту, і по ґрунтам. Тепер давайте заглянемо всередину. Всередині он теж шви, нитки. Ось оцей шов. Він нормальний, з ним нічого не сталося. Тут так само шов, ніде нічого не полізло. Що один, що другий. На цьому так само все тримається. Ось тут, правда, вже підкладочка трішечки протерлась. І всередині отам, ось тут, де палець великий, і трошечки отут, трошечки підтерлося. Але їздити можна. Всі оці отвори для шнурків теж в ідеальному стані. Ніде нічого не відвалилося. Тут якось дивно зроблено. Тут просто прорізано, а з цієї сторони вставлено, я не знаю, вони, мабуть, пластмасові. Такі самі, як тут, такі і тут пластмасові такі фіксатори. Чому їх нема з цієї сторони, не зрозуміло. Тут так само, дивіться.
Просто прорізано, а тут вставки пластмасові. Це, не знаю, якась така особливість. Для чого вони там є, для чого, поки не зрозуміло. А тепер я вам покажу, який виплив дефект. І що з ними робити. Дефект ось. Ось тут відклеїлось. І це я побачив на останньому виїзді. Ми залізли в гарну багнюку після дощу. Прийшлось пройтись трішечки по полю з землею. І коли я почав чистити, то помітив, що туди набилось багато землі. А на цьому ще більше. Ось тут сильніше відклеїлось. Це поки що єдиний дефект за майже 39 тисяч кілометрів. Що з цим робити? Можна просто залити клеєм і придавити. Але невідомо, який сюди потрібен клей, бо тут все ж таки пластик, тут резина. Чим його склеїти? Мабуть, треба понести до спеціалістів, можливо, приклеять. І в них ще можна катати і катати.
Да, надо катать.
Не спішіть вимикати відео, це ще не кінець. Відвідав сьогодні ремонт взуття. І давайте подивимось, що з цього вийшло. Проклеїли мені повністю, так як я і просив, на одному і на другому. А ще я попросив, щоб мені наростили оцей ось бортик. Так як з часом підошва от в цьому місці вже підтерлась, і шип на асфальті цокає. Коли вони були нові, оцей бортик рідний був вище, ніж шип, більше, ніж на міліметр. А потім з часом стерлося, воно стало нижче. Йдеш по асфальту, воно цокає. Тому цей бортик був нарощений, і бортик став тепер вище, ніж на новому. Можна сказати, що у Five Ten почалося нове життя. Скільки вони ще кілометрів витримають, я не знаю. Але я думаю, що багато, так як вони в ідеальному стані. І як казав отой лисий, да, надо катать.